Вітаємо!
Вітаємо!
Це Оля.
А це Саша.
Максимум корисної інформації, практичні поради спеціалістів в програмі «Профібуд».
Сьогодні ви дізнаєтеся, який утеплювач безпечний, який ні, які ціни на Рівненському ринку нерухомості.
А рубрика «Цікавинка» продовжує цикл сюжетів про екологічне, незвичне житло у світі.
Отож, у наступному сюжеті ви дізнаєтеся, який екологічно чистий утеплювач потрібен для вашого помешкання, щоб і узимку було тепло, і улітку затишно.
На ринку будівельних матеріалів зараз представлена така безліч теплоізоляційних матеріалів, що розібратися в них і вибрати найбільш оптимальний – завдання непросте навіть для людей з профільною освітою. Умовно, всі теплоізоляційні матеріали можна розділити на групи: ватні – це скловата і більш нова мінеральна вата, у тому числі і мінераловатні плити і блоки, листові, всім відомий пінопласт, пінополістирол та інші, пінні, напилюються безпосередньо на заздалегідь підготовлену поверхню утеплюваної конструкції за допомогою спеціального обладнання, екологічні утеплювачі, целюлоза, очерет, льон та інші. Після утеплення стін і герметизації вікон може виникнути нова проблема – масове поширення цвілі в житлових будинках. Життя показало, що бездумне захоплення заощадженням тепла обертається буйним розростанням цвілі на шпалерах вже через два тижні після закінчення робіт з утеплення. Щоб уникнути таких проблем, все більшою популярністю користується утеплювач з деревного волокна – целюлозний утеплювач. Капіляри деревних волокон пропускають вологу і передають її назовні, вона не накопичується між волокнами. Целюлозний утеплювач продовжує термін експлуатації будівлі, оскільки захищає помешкання від холоду та спеки, зайвої вологості, комах та гризунів. Дуже важливо, що застосування такого утеплювача на стадії будівництва дозволяє досягнути високого виробництва стінонанесення шістдесят-вісімдесят кубічних метрів двома монтажниками, а також застосувати полегшені конструкції, зменшити товщину стін, навантаження на фундамент. Таким чином, капіталовкладення можуть бути знижені на тридцять відсотків. Є три види нанесення целюлозного утеплювача: напилення за допомогою спеціального пристрою, вдування, відкритий спосіб. Спеціальний пристрій дозволяється транспортувати і використовувати на спеціально обладнаному автомобілі. Технічні характеристики дозволяють транспортувати ізоляційний матеріал по шлангам до п'ятдесяти метрів у довжину і двадцяти метрів у висоту. Автомобіль обладнаний пультом радіокерування, забезпечуючи ефективний зв'язок з оператором і установчим на відстані до ста метрів.
Напилення, вологе нанесення, використовують для будь-яких конструкцій. При зволоженні матеріалу водою активізується лигнін, який знаходиться у волокнах деревини, що виступає у якості клею. Утеплювач схоплюється з усіма оточуючими конструкціями з дерева, металу, бетону, цегли, скла, які можуть знаходитись всередині конструкції і утворюють цільність утеплювача. Оператор за допомогою спеціального приладу напилює ізоляційний матеріал від рамки до рамки. Максимальна товщина шару утеплювача може досягати двадцять сантиметрів. Відразу після напилення матеріал, який виступає, зачищають в рівень зі стіною. В залежності від температури оточуючого середовища і вологості повітря матеріал висихає через п'ять-сім днів. Після повного висихання утеплена стіна закривається плитами з гіпсокартону. Вдування використовується для горизонтальних верхніх і нижніх перекриттів і коробчастих конструкцій. При нанесенні утеплювача шляхом вдування шланг спеціального пристрою вставляється в місце для вдуття. Обертання шланга сто вісімдесят градусів забезпечує оптимальне розподілення матеріалу і утворення щільного герметичного шару. По закінченню робіт отвір герметично заклеюється. В залежності від об'єму і виду робіт, кількість і швидкість матеріалу, який подається, регулюється. Целюлозний утеплювач може вдуватись як ззовні, так і всередині будівлі. Відкритий спосіб зазвичай використовують для самостійного утеплення. В невеликих помешканнях є можливість утеплити стіни, дах, перекриття без застосування приладу власноруч. Для утеплення стін застосовуються рамки з дерев'яних брусів і плити. Пластикова посудина заповнюється на дві третини утеплювачем і за допомогою насадки мішалки для дрелі спресований для транспортування утеплювач розрихлюють і засипають у отвори. Далі розподіляємо і утрамбовуємо рукою. Кількість утеплювача, який має заповнити отвори, розраховується спеціалістами П П Маковський. П П Маковський проводить енергоаудит, розрахунок кількості потрібного утеплювача саме для вашого помешкання і надає послуги тепловізора. Який метод ви б не обрали для себе, П П Маковський, який є офіційним представником заводу-виробника в Рівненській області, допоможе почуватись комфортно і затишно у своїй оселі, незалежно від сезону і за будь-якої погоди.
Світ продовжує дивувати впровадженням технологій.
А от японці завжди попереду.
Вони побудували екологічне місто в світі, де будинки живляться сонячною енергією.
А вуличне освітлення працює тоді, коли там є люди.
У Японії побудували найекологічніше місто в світі. Всі будинки в ньому використовують сонячну енергію. Витрата води скорочена на тридцять відсотків, а замість громадського транспорту там використовують електромобілі та велосипеди. Фуджисава ес ес ті Square є архітектурним комплексом, який розташовується на центральній площі міста. Звідси здійснюється управління всіма об'єктами міської інфраструктури. Компанія Fujisawa ес ес ті Management Company, офіс якої розташований на території Fujisawa Square, буде відповідати за такі важливі напрямки, як енергопостачання, безпека, транспорт, охорона здоров'я та соціальні аспекти життя городян, а також обробляти інформацію про роботу всіх екоінноваційних систем міста.
Комплекс також стане основним місцем спілкування і проведення вільного часу городян та їх гостей. Тут є кафе, кухня для занять кулінарією, приміщення для різних майстер-класів, аудиторія для організації екоосвітніх семінарів, а також шоурум, в якому можна провести презентацію про еко-інновації Фуджисава. На спеціальній стоянці можна орендувати екологічні транспортні засоби. В середині грудня в південній частині Фуджисава ес ес ті Сквер відкрився культурний комплекс. Перші мешканці екоінноваційного міста вже в'їхали в свої будинки. Зараз йдуть продажі житла у віддаленому районі Фуджисава, спроектованому для тих, хто не користується власним автомобілем. Для них створена ціла мережа міських електрокарів, які можна брати в оренду. Всього місто розраховане на три тисячі городян і тисячу домоволодінь. Остаточно в місті будуть виконані всі заплановані роботи вже до дві тисячі вісімнадцятого року. Більше тридцяти відсотків електрики Фуджисава буде отримувати з альтернативних поповнюваних джерел, в першу чергу за рахунок сонячних батарей. Це на сімдесят відсотків скоротить вуглецевий слід. Споживання води також скорочено на тридцять відсотків. У разі землетрусу та припинення електропостачання місто зможе повністю забезпечити своїх жителів електрикою, зв'язком і навіть гарячою водою протягом трьох діб. Все обладнання в місті використовується з обов'язковою умовою економії витрати енергії. У Фуджисава немає бензинових автозаправок, зате є розвинена мережа заправок для електрокарів. Для тих мешканців, у кого немає особистого транспорту, доступні для оренди електромобілі, електроскутери, велосипеди та інший екологічний транспорт. Система безпеки жителів забезпечується відеоспостереженням в громадських місцях і системою датчиків і сенсорів, які дозволяють, наприклад, забезпечувати вуличне освітлення тільки тоді, коли по вулиці йдуть люди, що дає можливість ефективніше використовувати електроенергію. Загальна вартість проекту становить п'ятсот мільйонів доларів, але незважаючи на великий бюджет, це інноваційне екологічне місто є тільки початком, так як компанія націлена на масове поширення моделі Фуджисава, яка передбачає автономний та сталий розвиток міста протягом ста років.
Ви купуєте, продаєте, а можливо орендуєте помешкання?
Або ж плануєте це зробити у Рівному чи області, тоді наступна рубрика для вас.
Ціна житла далі.
Агентство нерухомості «Статус» пропонує: земельна ділянка, село Обарів, п'ятнадцять сотих, тринадцять тисяч умовних одиниць. Земельна ділянка, район Луцького кільця, десять сотих, сімнадцять тисяч умовних одиниць. Земельна ділянка, район зоопарку, десять сотих, десять тисяч умовних одиниць. Земельна ділянка, село Сергіївка, під забудову, п'ятнадцять сотих, п'ять тисяч умовних одиниць. Село Біла Криниця, будинок цегляний, чотири кімнати, кухня, кладовка, зручності в будинку, є надвірні будівлі, асфальтований доїзд, стан жилий, ціна п'ятдесят вісім тисяч умовних одиниць.
Село Понебель, новобудова, цегляний будинок, дві кімнати, кухня, комунікації в будинку, євроремонт, дванадцять сотих землі, доїзд асфальтований. Ціна сорок п'ять тисяч умовних одиниць. Агентство нерухомості «Масштаб» пропонує двохкімнатну квартиру по вулиці Струтинська, тринадцять А, третій поверх цегляного будинку, новобудова. Розпочато ремонт, дві лоджії, дві квартири на поверсі, індивідуальне опалення. Будинок знаходиться в дворі біля автостанції «Чайка». Загальна площа шістдесят квадратних метрів. Ціна сорок три тисячі умовних одиниць. Продаж без комісії. Квартири в новому житловому комплексі «Клубний дім Парковий», вулиця Петра Григоренка, шістнадцять. Південний район міста, квартири покращеного класу, де в кожній квартирі є камін, великі вікна, високі стелі три метри, індивідуальне опалення. На кожну квартиру виділяються підвали та паркомісця. Залишилось всього чотири квартири загальною площею від п'ятдесяти п'яти до вісімдесяти дев'яти квадратних метрів. Ціна шістсот-сімсот умовних одиниць. Продаж без комісії від забудовника. Трьохкімнатна квартира по вулиці Степана Бандери, п'ятдесят дев'ять, четвертий поверх, цегляний будинок. Загальна площа п'ятдесят два квадратних метри. Квартира тепла та сонячна, з ремонтом. Ціна тридцять дев'ять тисяч умовних одиниць. Продаж без комісії. Однокімнатна квартира по вулиці Мірющенка, двадцять три А, третій поверх, цегляний будинок, збільшена хрущовка, тридцять три квадратних метри, повний євроремонт, кондиціонер, таємний сейф, продаж з усіма меблями та технікою. Ціна двадцять чотири тисячі умовних одиниць. Будинок Новоукраїнка, вулиця Сонячна, три поверхи, сто чотирнадцять квадратних метрів, ремонт, гараж, сауна та власна скважина глибиною сто десять метрів. Продаж з усіма меблями та технікою, без комісії. Ціна шістдесят одна тисяча умовних одиниць. Агентство нерухомості «Земля Приват Інформ» пропонує трьохкімнатна квартира у місті Здолбунів, загальна площа шістдесят п'ять квадратних метрів, автономне опалення, є підвал. Ціна тридцять одна тисяча умовних одиниць. Двохкімнатна квартира у місті Здолбунів, загальна площа сорок три метри квадратних, гарний сучасний ремонт, автономне опалення. Ціна двадцять одна тисяча умовних одиниць, можливий торг. Цегляний будинок у центрі міста Здолбунів. Площа сто п'ятдесят квадратних метрів, п'ять кімнат, велика простора кухня, сучасний євроремонт. Ціна сто тисяч умовних одиниць, можливий торг. Цегляний будинок в селі Кошатів Здолбунівського району. Будинок газифікований, є чотири кімнати, коридор, кухня. Загальна площа шістдесят метрів квадратних. Ціна двадцять сім тисяч умовних одиниць. Можливий гарний торг. Сучасний великий цегляний будинок з ремонтом в місті Здолбунів, шість кімнат, натуральний дубовий паркет у всіх кімнатах. Є баня, облаштована деревом з окремим санвузлом. Можливий продаж, а також обмін на трьохкімнатну квартиру з доплатою. Здається, однокімнатна квартира по вулиці Чорновола, шістдесят, новобудова, третій поверх, загальна площа п'ятдесят метрів квадратних, індивідуальне опалення, євроремонт, повністю мебльована, нова побутова техніка, ціна договірна.
Вам потрібен пісок чи щебінь?
А можливо, чорнозем за доступними цінами?
Звертайтесь за цим телефоном.
Підприємство працює як за готівковим, так і безготівковим розрахунком.
Як на загальній, так і спрощеній системі оподаткування.
Можлива доставка. Для постійних клієнтів діє система знижок.
А далі будівельний ярмарок.
Фірма «Донік Рівне» пропонує встановлення натяжної стелі будь-якої складності, величини та форми, зроблені за дизайнерським проектом чи намальовані вами. Широка кольорова гама на будь-який смак. Така стеля надасть неповторності вигляду вашої оселі. Встановлення стель вищої категорії складності – це те, що не під силу іншим. Безкоштовні консультації та доставка.
Приватне підприємство «Володар сіток» виготовляє та встановлює тканинні ролети, жалюзі та москітні сітки на вікна та балконні двері під колір вашого вікна. Телефон чотириста тридцять один дев'ятсот тридцять один нуль шістдесят вісім сімсот двадцять сім шістдесят вісім вісімдесят вісім. Економ стеля. Виготовляємо натяжні стелі будь-якої складності. Натяжні стелі – оптимальне рішення для вашої оселі, офісу чи будь-якого іншого приміщення. Телефон нуль дев'яносто вісім сто двадцять шість тридцять сорок шість.
Вам, наші любі глядачі, нагадуємо, маєте фото чи відеоматеріали цікавих або просто кумедних рішень будівельників, діліться ними з нами. Автори найцікавіших отримають призи.
Запитання, на які ви хотіли отримати відповіді спеціалістів, залишайте у рубриці «Профібуд» на сайті Рівне один.
Ми також доступні за цими номерами телефонів.
І до зустрічі уже за тиждень. Ми обов'язково розкриємо вам маленькі секрети
Великого будівництва.
Бувайте!
Бувайте!